31 березня. Знак. Також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Єзекії, 20 розділ, 12 вірш. Кожен автомобіль, який проїжджає по дорозі, несе на собі свій герб чи особливий знак. Власне, за знаком я можу розпізнавати марки автівок. Та знаю далеко не всі. Знаком на автівках ще називають емблему компанії-виробника. Кому не знайомі чотири кільця, переплетені між собою? Це Audi. Цей символ розповідає про співпрацю чотирьох компаній, що об'єдналися в один великий автомобільний завод. Знак пережив війну, а в 1962 році став емблемою автомобіля Audi. Не знаю, з якої причини, але мені подобається знак автомобіля Mercedes-Benz. Тому про нього я розповім трішки більше. Розкішні автомобілі з блискучою трипроменевою зіркою на капоті привертають увагу кожного, навіть тих, хто не розбирається в машинах. Історія емблеми почалася ще в далекому 1880 році дуже цікаво. Готліб Даймлер, творець концерну, зобразив на стіні свого будинку ту саму трипроменеву зірку, а потім підписав її цікавою фразою. У перекладі вона звучить так: «Зірка зійде над цим містом і, сподіваюся, благословить усіх нас і дітей наших». Так зародився знак Мерседеса. Правда, в якості логотипу його затвердили тільки в 1909 році. У знамениту зірку Готліб уклав інформацію про те, що концерн, окрім автомобілів, виготовляв судна та авіаційні двигуни. Тому кожен із променів уособлює стихію – суходіл, повітря й море. А в 1926 році об'єднались дві конкуруючі між собою автомобільні компанії – «Мерседес» і «Бенц». Виникло питання, яким тепер буде їх символ. У кінцевому результаті об'єднали рульове колесо Бенца та трипроменеву зірку Мерседеса. Знак марки автомобілів – це те, за допомогою чого можна визначити, хто виробник, яка марка, у якій країні виготовлений. А чи знаєш ти, що є знаком для християнина? Яка основна ознака віруючої людини? Центральною заповіддю або печаткою є заповідь про суботу. Вона має свою історію та розповідає про Бога Творця. Ті, хто зберігають та дотримуються суботи, як і автомобільний знак, свідчать оточенню про віру в Бога Творця. А чи святиш ти суботу?